Наближається четверта година. Найактуальніші новини понеділка відстежує команда Т С Н в об'єднаному марафоні. З вами канал один плюс один. Майже сто сорок російських штурмів за добу. Про таку кількість повідомляє Генштаб Зе Ес У. Ворожа армія намагається лізти вперед фактично по всій лінії фронту. Найактивніше, як і зазвичай, на Покровському напрямку. Там тридцять сім марних спроб прорвати лінію української оборони. Інтенсивно атакують окупанти і на Новопавлівському, Торецькому, Курському, Лиманському відтинках. Штурмує ворожа армія також поблизу Торецька, Куп'янська та Краматорська. А ще з неба супротивник атакує Запоріжжя, Херсонщину і Харківщину. А це десятки населених пунктів, де живуть цивільні. Українські військові у відповідь нищать російські бази, де збираються окупанти. У три поцілили тільки за минулу добу. А ще палять ворожу техніку, пункти управління, артилерійські системи, засоби П П О, склади боєприпасів. До слова, Генштаб звітує про знищення двох важливих об'єктів загарбників, а яких саме уточнень чекаємо згодом. Знайти П П О для України. Два німецьких міністри, глави Ем Зе Ес та Міноборони, звернулися зі спільним листом до країн-партнерів. Через посилення російських атак Берлін намагається використати усі можливі засоби, щоб допомогти Києву. Зокрема, Міністерство закордонних справ та оборони Німеччини звернулися з проханням до партнерів, точніше з запитанням, чи всі їхні системи П П О, які ті мають, зараз їм необхідні, і чи можна передати якісь з них Києву. Сьогодні українську столицю зі своїм першим на цій посаді візитом відвідує саме глава німецького Ем Зе Ес Йоганн Вадефуль. Розповів, що за цей рік Берлін запланував у бюджеті додаткові два мільярди євро на П П О та боєприпаси, а загалом розраховує надати Україні понад дев'ять мільярдів євро допомоги на ці потреби. Разом з головним дипломатом Німеччини до Києва прибула делегація у царині оборонної промисловості. У гостей заплановані зустрічі з українськими посадовцями.
Unsere Rüstungszusammenarbeit
Наша оборонна співпраця є справжнім надбанням. Завдяки вашій винахідливості і вашому досвіду Німеччина також досконалиться.
unserer
Ми вже домовилися про посилення спільної співпраці з оборонною промисловістю. Ми хочемо створювати нові спільні підприємства, щоб Україна сама могла швидше виробляти більше для власної оборони, тому що ваші потреби величезні.
За новий пакет санкцій не проголосували, але подовжили вже наявні. Євросоюз іще на півроку подовжив дію чинних обмежень проти Росії. Йдеться про санкції проти цілих секторів та галузей економіки країни-агресорки або напрямків роботи російського бізнесу. Глава європейської дипломатії, оголошуючи про це рішення, повідомила, що тиск на Москву триватиме, доки вона не припинить свою розв'язану війну проти України. Примітно, що подовження економічних обмежень проти Кремля підтримали всі двадцять сім країн Є С, тоді як за новий вісімнадцятий пакет санкцій так і не проголосували на саміті минулого тижня через опір Словаччини та Угорщини.
Троє поранених в Кривому Розі, п'ятдесятидворічний чоловік в тяжкому стані. Місто росіяни атакували шахедами близько десятої ранку. Один дрон влучив біля будівлі територіального центру комплектування. І це вже підтвердили в сухопутних військах Зе Ес У. Там повідомили, особовий склад та відвідувачі Те Це Ка не постраждали, бо під час тривоги пішли в укриття, але поранено місцевих жителів, які були неподалік будівлі. Пожежу, яка спалахнула, загасили. Відомо, що вибухом потрощило чимало автівок довкола. Шістьох поранили і одного вбили окупанти на Донеччині. В Золотому Колодязі пошкодили хати, підприємства та церкву. А в Лимані влучили в багатоповерхівку та аптеку. Серед потерпілих є дитина. Костянтинівка пережила удари кабами. Там росіяни понівечили дві багатоповерхівки і з десяток приватних осель. З-під завалів витягнули тіло загиблого. Зранку ворог атакував бомбами Херсон, а на світанку вгатив з артилерії по Комишанах. Загинув місцевий житель, і ще дві людини не пережили напередодні обстріли. І восьмеро зазнали поранень. Ну а більшість потерпілих в області через атаки безпілотниками. Пошкоджено багатоповерхівку, сімнадцять приватних будинків, газопроводи і стільникові вежі. На Харківщині внаслідок атак двоє загиблих, ще восьмеро поранених, серед них є дитина. У Куп'янську артилерія вдарила по житловому кварталу. Там загинув п'ятдесятирічний чоловік, ще один в тяжкому стані в лікарні. У селі Вільховатка жертвою росіян став пенсіонер, дістав поранення і ще один житель. Троє поранених є за добу на Сумщині. Окупанти вісімдесят разів вдарили по населених пунктах області, побили багатоповерхівки, приватні будинки, два навчальні заклади, адмінбудівлі та інфраструктурний об'єкт. А по Запоріжжю завдали майже чотирьох сотень ударів. У Василівському районі загинула жінка, а по регіону окупанти скинули п'ять авіабомб, запустили понад двісті дронів, гатили також артилерією. Ну і сто сім ударних дронів запустили росіяни по Україні в ніч проти понеділка. Влучання зафіксовано на п'ятнадцяти локаціях. Ще вдвох падали уламки. Основний напрямок атак – Донеччина та Харківщина. А загалом цієї ночі сили П П О збили шістдесят чотири дрони, ще десять нейтралізовано ребами. Місця пуску вже традиційні – це Брянськ, Міллерове, Приморсько-Ахтарський, територія тимчасово окупованого Криму. Повітряний напад росіян відбивали авіація, підрозділи радіоелектронної боротьби та мобільні вогневі групи Сил оборони. Видовищне розмінування на глибині в Запоріжжі. Рятувальники знешкодили ворожий шахед, який впав в ріку Дніпро. Як безпілотник опинився під водою, побачили місцеві жителі, і вони викликали Де Ес Ен Ес та вказали місце, де приблизно лежить російське залізо. Водолази обстежили дно, знайшли частину шахеда, який не розірвався, і знищили його на місці просто у воді.
За допомогою підводного дрону обстежили акваторію річки Дніпро та встановили, що на глибині чотири метри знаходиться бойова частина безпілотного літального апарату типу «Шахед», яка відноситься до першої категорії вибухонебезпечних предметів, які знищуються на місці.
Із початку повномасштабного вторгнення лише на території Запорізької області вибухотехніки Де Ес Ен Ес вже знешкодили дванадцять тисяч небезпечних предметів. Це і каби, і дрони, і двигуни ракет, і звичайні міни. Рятувальники наголошують, самостійно розпізнати звичайний це брухт чи боєприпас, який може будь-якої миті здетонувати, пересічна людина не може. Тож просять в жодному разі не чіпати підозрілі знахідки і одразу телефонувати на сто один.
Останнім часом навіть нам приходиться часто розміновувати касетні елементи. Люди нехтують правилами безпеки і нашими рекомендаціями, тому з початку повномасштабного вторгнення в нас є прецеденти травмування і загибелі людей. Всього у нас шістнадцять травмованих, з них четверо дітей і п'ять людей, на превеликий жаль, загинуло.
В Азербайджані проводять обшуки в офісі російського пропагандистського агентства «Супутник». Кажуть, затримали двох агентів Еф Ес Бе, які працювали під прикриттям медійників. Також Баку ухвалив рішення про скасування всіх російських культурних заходів в країні, як державних, так і приватних. Скасували також візит віце-прем'єра Росії Олексія Оверчука до Азербайджану і дали зрозуміти, що іншим урядовцям теж будуть не раді. Як пояснюють в Баку, це рішення ухвалено з огляду на факти позасудових убивств і актів насильства, скоєних російськими силовиками стосовно азербайджанців. Йдеться про арешти, які відбувалися в російському Єкатеринбурзі за участі Еф Ес Бе минулого тижня. Близько п'ятдесяти громадян Азербайджану тоді кинули за ґрати. Двоє внаслідок спецоперації загинули. Російські правоохоронці приховують смерті і стверджують, що затримані пов'язані з криміналітетом. В Баку цій версії не довіряють, викликали на килим до Ем Зе Ес тимчасового повіреного в справах Росії. Торік в грудні між двома країнами вже псувалися відносини. Тоді російська армія збила пасажирський літак азербайджанського перевізника, який виконував рейс з Баку до Грозного і зазнав аварійного приземлення в аеропорту Казахстану. Президент Азербайджану вимагав притягнення винних до відповідальності, а згодом скоротили термін перебування росіян в країні з одного року до дев'яноста днів. В Одесі затримали двох російських агентів, які наводили удари по силах оборони на півдні України. За даними слідчих, зрадники діяли в парі. шістдесятирічна жінка, реабілітологиня, збирала дані, розпитуючи пацієнтів військових про місця базування підрозділів. До агентурної роботи вона залучила свого знайомого, колишнього працівника Укрзалізниці. Він отримав окреме завдання від російського куратора відстежувати і звітувати про рух вантажних потягів, а також повідомляти про розташування позицій П П О та командних пунктів українського війська. Агенти фільмували на телефон потенційні цілі для ракетних і дронових ударів. За державну зраду в умовах воєнного часу обом загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Ес Бе У оприлюднила фрагмент розмови одного з агентів із кадровим працівником російського головного розвідувального управління.
Так, і що ви можете дістати?
Приблизний час руху залізничних потягів, саме військових.
Це було б добре, у мене є можливість випросити іскандери або щось серйозніше, але мені потрібні точні дані, місце, кількість та інше.
Прощальна церемонія для української родини. Ізраїльське місто Бат-Ям вшанувало пам'ять загиблих під час іранського удару чотирнадцятого червня. Серед них ціла родина українців з Одеси. Мама та бабуся, які приїхали до країни з семирічною хворою дитиною на лікування, а також двоє двоюрідних братиків дівчинки. Загалом жертвами іранського удару по житловій будівлі було дев'ятеро людей. Віддати шану загиблим прийшли як члени української громади, так і міська влада. Вшановуючи пам'ять жертв, мер Бат-Яма зазначив, що це найбільша трагедія в місті за майже сто років, і пообіцяв, що житловий будинок, де люди мешкали, невдовзі відбудують, зроблять його міцнішим і кращим, щоб там було нове життя.
This is the biggest disaster that Bat Yam ever had in nearly one hundred years uh, in terms of nine people that uh, died in the same day.
Насправді це найбільша катастрофа, якої Бат-Ям зазнав за останні майже сто років. Дев'ять людей загинули в один день. Це свідчить про те, що наші вороги націлилися саме на цивільне населення.
Uh, and we saw here, you know, that our enemies uh, aiming specifically at the civilian population.
В цій трагедії дев'ятеро загиблих, зокрема троє дітей, людина, що пережила Голокост, літня людина.
And, you know, in this uh, disaster, we have uh, nine uh, fatalities, including three children, Holocaust survivor, a senior citizen.
Для нашого ворога немає значення, хто там живе, якщо це євреї чи ізраїльтяни.
So in terms of, in terms of our enemy.
Смертоносна міна, яка тепер несе музику. Унікальний музичний інструмент із протитанкової міни створив сапер сто двадцять восьмої бригади Т Р О «Дике поле» на псевдо Чорнозем. Воїн в перервах між бойовими завданнями знаходить час для улюбленого заняття, музики. Він професійно грає на гітарі, а тепер ще й створює міно-укулеле. Одну з таких мріє подарувати, наприклад, Полу Маккартні. Про бойові завдання і музику із захисником спілкувалася кореспондентка Т С Н Кіра Овес.
Червону руту не шукай вечорами.
Пісні Івасюка сапер на псевдо Чорнозем виконує для Т С Н на міно-укулеле. Так назвав свій винахід гітару, змайстровану власноруч з протитанкової міни.
Ця міна Оця сімдесят п'ятого року, ця сімдесят четвертого. Тут, тут вибухівка була. Бачите, тут написано М С, це морська суміш. Ну, от, ну, такий вид вибухівки є.
Міни для укулеле Чорнозем переважно розміновує самостійно.
Як бачите, різниця, тут уже підлакса ця, проклеєно, бачите, так що
Гриф, струни, механіку замовляє в інтернеті. У вільний час усі деталі збирає докупи. Таке ноу-хау оцінили і його побратими.
Сапери, вони взагалі креативні, самі креативні люди у світі. Ну, коли він зробив, е, ну, ми посміялись, звичайно, потім заграли, сіли, він заграв. Ну, звичайно, було весело, тому що, ну, е, коли четвертий рік на війні, е, якщо, ну, якось нема таких моментів е, веселих, і зациклюватися, ну, що постійно там війна, е, то це дуже погано.
сорокарічний воїн родом з Дніпра, у цивільному музикант і звукорежисер, але з дві тисячі чотирнадцятого почав ремонтувати автівки військовим, а дві тисячі двадцять другого приєднався до сто двадцять восьмої бригади ТРО. На Донецькому напрямку наступив на протипіхотну міну і отримав важке поранення.
Ну, от, на тих стопах, якщо отак зробити, то просто відірвало стопу. Ну, от, ну, тобто там навіть без шансів врятувати, її просто відірвало. Тому що міна П М Н два, вона так і працює, там сто грам вибухівки, там, ну, без варіантів. Та банально це все було через втому, через втому, заплились ноги, я вийшов з тропи. Ну, от. Ну, просто от спіткнувся.
Та попри поранення він залишається у війську, каже, не може сидіти вдома, коли його знання потрібні тут. Зараз Чорнозем навчає воїнів інженерній підготовці та мінній безпеці, як облаштувати та замаскувати позиції. А ось у цій майстерні разом із побратимами створює вбивчі сюрпризи для ворога.
Це скидають з дронів, такий боєприпасик, набивається вибухівкою. Дуже багато виходить гарних штук для того, щоб знищувати ворога.
Але найбільше Чорнозем мріє про перемогу і зустріч із кумиром, якому хоче подарувати одну зі своїх міно-укулель.
Я страшний бітломан, ну от, і мені завжди пісні саме Пола Маккартні з цієї четвірки подобались. Тому що він в основному писав веселі пісні от, от з усієї четвірки. Я зроблю хороший інструмент, так, щоб він і покраще і звучав, і все, тобто там.
Матеріалу для міноукулель Чорнозему не бракує, адже за попередніми оцінками в Україні заміновано близько тридцять відсотків територій, тож навіть після їх звільнення сапери знешкоджуватимуть російську вибухівку ще десятки років. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Це остання інформація випуску, а за мить слово ведучим один плюс один Наті Островській, Євгену Плінському. Вони вже повернулись до студії, не самі. Зараз разом продовжать об'єднаний марафон, а на Т С Н запрошую о сімнадцятій рівно.